Дорогі брати і сестри, сьогодні, як <губі> бачимо, що є дощ, <губі> і під час цієї погоди ви прийшли сюди. Дякую вам за вашу відвагу. Facciamo Дедиката, in modo speciale, alle сьогодні як наша подорож, наше паломництво, як один з моментів і частина відзначання року віри. І я сьогодні радий відправляти цю євхаристію разом з вами, яка присвячена для всіх тих, хто сьогодні прибуває, тобто особливо the ми the згадуємо сьогодні усі спільноти, які є в церкві, experience, які служать у церкві. і це є реальність церкви, в якій ми живемо. І останньо особливо останньо ці спільноти відкривають на нову своє значення, своє покликання і Сьогодні в Євангелії ми почули фрагмент. Які молодь Ісус говорить до учнів і особливий спосіб це відноситься до останньої вечері. Ісус довіряє нам свої думки. Він дає нам свій духовний заповідь, дає його апостолам перед тим, як залишить їх. І цей текст для нас, християн дає є зрозуміння як глибокі є відносини між Отцем, Сином і Святим Духом. Benedetto XVI, rivolgendosi a voi causato center from which everything must go forth and to which everything must lead, loving God and being confraternity. Disciples by the populare святіший отець XVI e tesoro, також промовляв и виразив це у словах, підкреслював це велике значення цих слів, а дорогі спільноти нашим знаком любові є те, що становить багатство, духовне багатство нашого життя. Єпископи Латинської Америки підкреслили і зазначили, що скарб, який має церква, який

Advance with determination along the path of holiness. Do not rest with a mediocre Christian life. Your... Наше християнське життя не може залишитися на одному ж тому самому рівні, але завдяки Ісусові Христові воно має зростати і помножуватись. The passage of the з діянь апостолів також говорить нам про те, що є найістотніше. У першій церкві, перших віках, християни дбали теж про те, щоб відокремити і підкреслити те, що є найістотніше. І найістотнішим є слідувати за Христом. Апостоли, а також інші люди старші учні підкреслювали як властиве є і важливе жити з Ісусом Христом. і це було дуже важливим, коли зустрілися в Єрусалимі, В Єрусалимі під час як називаємо першого. Собору і незважаючи на те, як вони переживали, і ми сьогодні ми розуміємо, що труднощі, які ми зустрічаємо, не можуть нам перешкодити, але навпаки, мають вести нас до того, щоб ми помножували свою віру. Cari fratelli e sorelle. Popular piety is a road which leads to what is essential if it is lived in the Church in profound communion with your brothers and your brothers and sisters. З Ісусом Христом. Якщо ми єднаємося з Ним в Хар Євхаристії, ми помножуємо нашу віру. Ми є тими живим, тим живим камень камінь камінням, на якому можна будувати церкву. Уна модаліта лежитима дивила феде, у моду parte della Chiesa. The Latin American bishops wrote that the popular piety which you reflected a legitimate way of єпископи Latin American meaning that we підкреслили це, що ми Church, маємо бути частиною церкви, любити церкву. Ця площа виражає сьогодні велику, велику радість. Ми бачимо різні кольори. І це є свідоцтво того, що у церкві ми можемо побачимо, можемо побачити різноманіття виразу нашої віри. І житець також говорить про те, що у ваших парафіях, у ваших єпархіях, дієцезіях, є цей вираз, вираз християнського життя. Також like святішець говорить, я хотів би виразити третій момент. Це є дух месійний. І Ви маєте виняткову і дуже важливу місію. Місію, яка підтримує вас у вашому духовному житті, яка чинить живим ваші відносини між вірою, і культурою, до яких ви належите. Ви також, дорогі брати і сестри, пригадуєте через свої спільноти через ваше діяння Ісуса Христа, який страждав, помер, який воскрес для нашого життя. Комепуресуа медитаціоне the ла паролайсвенню експрес профанд девоціожен мерію апотікож, коли ви виражаєте ваше глибоке віддання при святій Діви Марії, ви стаєте свідками і більше того, ви також реалізуєте ваше християнське життя, ви його поглиблюєте. Що в свою чергу допомагає вам реалізувати Божу волю, яка є виражена через розважання того, що чинив Ісус, також розважання Його слів і розважання того, що робили апостоли, щоб ставати досконалими учнями, Діючи так, живучи так, ви допомагаєте, щоб Допомагаєте Богові перемінити цей світ через участь у різних заходах церкви, у житті церкви. Ви стаєте Божими дітьми і більше того, ви берете участь у євангелізації, проголошуванні Божого Слова. Висоре авантикосі. This is the way to go ahead, said Pope Francis, Отож, це є шлях, яким треба йти вперед. Отож, сьогодні ви перебуваєте з вашими родинами. І це є гарний момент, коли ми усвідомлюємо, що євангелізація, проголошування слова Божого також відбувається у спільноті у родині. Нехай ваші всі починання, ініціативи допоможуть і допоможуть вірним пізнати Бога. Нехай через учинки милосердя ви свідчите про християнське життя, про те, чим є християнство. І таким самим чином несете Євангелія у світ, а своїми вчинками засвідчите Правди, які, правду, яка є у Євангелії. Будьте місіонерами Божої любові, до чого нас заохочує Бог. Три пароли, не дименкали. Евангелічета. Не забудьте ці три Evangelical слова. Evangelical Spirit, Spirit дух іванелізації, церковний дух, дух церкви і дух місійний. Дух місійний. Тута ла просимо Господа, щоб він завжди керував нашим життям, нашим розумом і нашими думками. Щоб ціле наше християнське життя було світлом. І таким самим чином ми можемо завершити успішно нашу наше паломництво на землі. No Теж слова і ці слова, які ми почули у книзі Откровення, слова, які написав Йоанн Апостол. І місто не потребує ні сонця, ні місяця, щоб у ньому світили, тому що Божа слава освітила його, і світильником для нього є агнець. А зараз ми маємо ми трохи часу для того, щоб це слово оселилося у нашому серці, щоб роздумувати над ним.